От результати і характер атаки сьогоднішньої ночі, і ми розуміємо, що росіяни якось от не дають спуску. Якщо у них бракує ракет, то вони використовують дрони і ними намагаються діставатися навіть дуже далеко, навіть до Львова.
Ну, зрештою, не вперше дрони долітають далеко до західних кордонів нашої країни, це зрозуміло. Дрон камікадзе, його заявлена дальність там 2,5 тисячі, здається, якщо не помиляється, якщо ми говоримо про шахед 136-ї моделі, який більш важкий, так, 131-й він фактично вдвічі легший і має менше радіус застосування. Ну, але цього, <clears throat> зрештою, і так достатньо для того, щоб долітати до західних кордонів нашої держави, ну і навіть проводити певні маневри по областях. Ви бачите, що інколи навіть по колу вони літають, <clears throat> забезпечують таким чином ну, роботу, власне, не забезпечуючи, а виснажуючи таким чином протиповітряну оборону України. <clears throat> Сьогодні 27 ударних БПЛА було знищено, запущено всього було 30, Приморська, Ахтарськ. Саме звідти частіше всього запускають ударні БПЛА. Також використовують тимчасово окупований Крим, це Чауда. Ну, кілька разів це у Джанкой, також Курська та Брянська область теж є місця пусків ударних БПЛА. Ну і тому особливо неважливо, звідки вони там пускають, тому що БПЛА летять, ви ж бачите, доволі таки великий маршрут до своїх цілей. Ну і по маршруту цього слідування наша протиповітряна оборона, в яку входять не лише повітряні сили, а й інші сили оборони, і з усіма засобами, що у нас є, намагаємося знищувати максимальну кількість цих шахедів. Ну, як і ракет, зрештою. Ракети теж летять по маршрутах, теж облітають потенційні місця розташування великих зенітних ракетних комплексів, які в нас є сьогодні на озброєнні. Я чому кажу великих, так простіше, щоб люди розуміли, це Буки, С-300, Айріс, Насамс, Петріот і так далі. От вони <clears throat> приблизно розуміють, де розташовані потужні системи, і намагаються оминати їх, використовуючи рельєф місцевості і, власне, ті потенційні зони, де можна пройти. Бо і ракети, і дрони – це те, що створено для подолання системи протиповітряної оборони. Ну, як бачите, ми навіть тими системами радянськими старими, які в нас є, винищувальною авіацією старою, якою є, все ж таки досягаємо результату, потужного результату, бо 27 із 30 – це непоганий результат.
Пане Юрію, можна попросити, от підсумовуючи цю тему, дуже коротко сказати, а який от в цьому світлі, що росіяни, ну зараз більше акцент на дрони, наприклад, ставлять, що вони отак от літають над цією територією, що вони намагаються глибинки дістатися, ну глибше туди до західних кордонів. Який прогноз на осінньо-зимовий період?
Ну, ми бачили, що відбувалося минулого року. Ну, <clears throat> я не думаю, що щось кардинально може так особливо змінитися в тактиці застосування ворогом цих самих ракет та дронів. Ну, не зміниш уже того, що сконструйовано в цій моделі. Вони будуть летіти так, як створені долати ППО, будуть плануватись, облітати, будуть маневрувати. Ну, що ми можемо робити? В нас є відповідний досвід стосовно збиття ракет та дронів, тому ми будемо використовувати увесь наявний досвід і усе озброєння, яке ми сьогодні маємо, яке нам надали партнери і яке постійно посилюється завдяки подальшим поставкам.